Доброго дня, пані та панове. Ми знову запрошуємо вас на аматорський футзал. Аматорський футзал обласного івано-франківського рівня. І до вашої уваги поєдинок, заключний поєдинок п'ятого туру, який ось так ось розпочинається. Ураган приймає iFRANKO, і iFRANKO відкриває рахунок. Роман Горбатий. Підсумку до Рибака м'яч повернувся. Рибак знову ж хотів віддати точну передачу на Перепічку, приблизно туди ж, куди кілька миттєвостей тому, але невдало. Зараз удар від Дроздова і поруч зі стійкою м'яч пролітає. Роман Кордоба, один з найбільш досвідчених футзальних гравців в чемпіонаті двадцять два двадцять три, віддає класну передачу на Самочка. Самочко ще далі на Горбатого. Ну і Горбатий так швидко оформлює у нас дубль. два нуль стає рахунок, iFRANKO повело. Горбатий дуже класним м'ячем у нас відзначився в попередньому матчі iFRANKO, матч, який відбувся посеред тижня, поєдинок четвертого туру, який ми вже сьогодні згадували. Давайте після цієї атаки удар по воротах. І ледь не замкнув там дальню стійку Франчук в цьому епізоді після прострілу шостого номера. Сьогодні Микуличин, давайте ще раз задаємо дещо несподівано, я думаю, для багатьох здобув перемогу із рахунком три один над Галією в другому матчі ігрового дня. Ну а в першому матчі ігрового дня е- футзалісти У К Д «Благо» Венти були, а так уже просто позиційна у виконанні гравців iFRANKO. Перепічка на Воробця. Воробець перепічці повертає, обігрались футзалісти. Воробець м'яч втримав у межах паркету. Удар по воротах. Класний момент. І вдало грає Святослав Рибак. Гляди усіх поєдинків. Ну і окрім, власне, футзалу, ще чимало змагань зможете ви побачити саме на ютуб-каналі «ІФ Спорт». Е, змагання з командних видів спорту, як обласного рівня, так і не тільки. Удар по воротах від Скіцька. Андрусяк. Знову Горбатий, Горбатий, Горбатий робить хет-трик уже в першому таймі поєдинку. Перепічка на Телепчука. Телепчук пробиває у лівий верхній. І ще відзначитись і вийти в списку бомбардирів на перше місце. Ну і тяжко поки що молодим ураганівцям якось протистояти команді iFRANKO. Кордоба зараз з м'ячем. Кордоба пробиває, і Роман Луцак цього разу свою команду рятує в черговий раз. Святослав Рибак, також польові гравці Тарас Воробець, Віталій Коробка, Сергій Грасимів, Дмитро Андрусяк, Олег Куртяник, Владислав Ємельянов, Олег Перепічка, Петро Телепчук, Роман Горбатий, Роман Коробка, Юрій Іванишин, Назарій Самочко, ну і Андрій Гордієвич, номер дев'яносто дев'ятий. Зараз удар по воротах і Рибак на висоті. В чемпіонаті розпочнемо із команди «Ураган К Ф В». Про їхню перемогу в стартовому турі над Реверою із рахунком два нуль ми вже згадували. Забитими м'ячами в тій грі відзначились Дроздов та Скіцько.
В другому турі. Тим часом Дроздов пробиває, знову на місці Рибак. На спортивному інтернет-порталі Спортів крапка ю а, ну і на інших провідних спортивних сайтах нашого краю слідкувати для того, щоб дізнатись, коли таки відбудеться матч лідерів між iFranko та У К Д Благо Венте. Ну а тим часом Роман Кордоба класно з розвороту пробиває. Вже кіпер урагану К Ф В намагається довгою передачею знайти когось з партнерів по команді. Не вдається йому це. Черговий удар. Кордоба. Кордоба Франчука обіграв. Віддав точну передачу на Куртяника. Куртяник удар по воротах. Сіреджук на місці. iFranko міг якось простіше в цьому епізоді він зіграти. Вирішив зіграти красиво і там одразу кілька разів обіграти е, свого суперника. Зараз вже перехоплення від Автанаса. Скіцько. Павло Скіцько. Павло Скіцько зміщується в центр, пробиває і забиває. За шість хвилин і двадцять чотири секунди до завершення зустрічі між Металістом та Угринівським Соколом, який, не, який був призупинений е, минулої суботи через повітряну тривогу, яка тривала надто довго. Цей поєдинок також буде зіграно в один із резервних днів. Ємельянов, його прострільна передача, це не удар був, звичайно ж. Самочко віддає на Горбатого, той на Андросяка. Ну і невідомо, чи взагалі будуть зараз розганяти свою чергову атаку е, футзалісти iFranko. Кордоба віддав назад на Самочка. Самочко пробиває з далекої відстані, але Сіреджук на місці. Горбатий. Горбатий віддав на Кордобу. Через третього зіграли. Горбатий! Класну передачу віддавав.